То нам, хонам, якон то нам, хонам, то нам, хо, хонам, то нам, хо, ом.
двадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. День весняного рівнодення. Новий астрологічний рік подарував нам повне обнулення та перезавантаження і став днем народження нашої школи духовного розвитку «Всесвіт Я». Пологи нашої школи були стрімкими і непростими, особливо в частині відриву від пуповини. Але за батьківської підтримки вищих сил ця подія відбулася. Коли восьмого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року о нуль восьмій нуль восьмій нуль восьмій Космічна Мати і Санат Кумара попросили мене висловити вголос намір про створення нової школи, я не припускала, що проміжок часу від висловлення наміру і до народження школи буде настільки коротким. Зараз я думаю, що саме час представитися. Я, Вікторія Крупа, донедавна співвикладач і керівник російськомовної групи в Намаз Юніверситі, а нині керівник школи духовного розвитку «Всесвіт Я». Школа духовного розвитку «Всесвіт Я» – духовна школа Землі, галактики і Всесвіту. Місце і спільнота, що допомагає людям розвиватися та працювати під керівництвом своєї душі. Наша школа є правонаступницею ідей Намаз Юніверситі, але завдяки нашим енергетичним роботам перетворилася з гілки університету на окреме дерево зі збереженням його основних принципів, а саме робота на благо світла, безоплатна основа надання знань через подкасти і практики, робота на волонтерських засадах.
Наші завдання розширено до рівня Всесвіту. Ми не тільки даватимемо знання від Творця Небесного, Космічної Матері, Санат Кумара, Ієшуа, богів Шиви, Вішну, Будда та інших учителів Шамбали, а й завдяки нашій роботі в Міжгалактичній конфедерації світла ми будемо раді надавати інформацію і знання від наших міжгалактичних дружніх цивілізацій. Що ми вже можемо сказати про нашу школу духовного розвитку «Всесвіт Я»? Після роботи дванадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року по злиттю Божественного з усім існуючим у всіх вимірах, у всіх часових лініях, галактиках і Всесвіті на перший план вийшла основна ідея вселенського масштабу. Я є у всьому і все є в мені. І саме ця ідея закладена в назві нашої школи «Всесвіт Я». І саме це злиття дає зрозуміти роль кожного учасника життєутворення. Ми вже сформована команда, яка відкрита для нових учасників, які розділятимуть наші основні погляди та готові до спільної роботи. Ми – працівники світла, ми працюємо тільки через світло і любов. Ми чистимо і зцілюємо ті місця, де темні правили не одну сотню років. Ми прибираємо тих, хто прийшов на нашу Амаю незаконно і живиться її енергією. Це ми проводили роботи зі зцілення гієни вогняної, входження Ієшуа в золоті ворота, зціленню кам'яного села, очищення просторово-часових порталів, і цей список на сьогодні досить великий. Це були наші ключові задачі від вищих сил, і ми продовжуємо виконувати їхні завдання.
У своїх подкастах ми розповідатимемо про свої роботи більш детально. Ми поза релігіями, і зараз ми перейшли під керівництво Творця Небесного. Ми співпрацюємо з усіма вищими силами, істотами, девами, духами природи, камінням і мінералами, стихіями, планетами на благо світла. Наша команда союзників після кожного зцілення, кожної роботи зростає і стає все сильнішою. Ми поважаємо вибір кожного і не приймаємо жодного тиску, тільки рівноправна співпраця на благо Всесвіту. Ми вітаємо нововведення, які сприятимуть розвитку всіх у повній гармонії. Ми використовуємо мистецтво маленьких кроків, яке привело нас до глобальних блискавичних змін. Ми не заглядаємо в майбутнє. Ми довіряємо вищим силам і собі, щоб разом з усіма у Всесвіті створювати найкращий варіант нашого майбутнього. Це все, про що я хотіла сьогодні сказати. Будьте в радості. Це була Вікторія Крупа. У текстовому повідомленні під цим відео ви знайдете посилання на наш телеграм-канал. Тут ви знайдете однодумців, щоб ділитися досвідом, дискутувати та вчитися. А також ви можете приєднатися до нас в енергетичних роботах. На нашому YouTube-каналі ми щотижня публікуємо практики медитації, які допоможуть вам відкрити себе, розкрити свої здібності. Підписуйтесь на наш YouTube-канал. Ваші лайки та відгуки допоможуть більшій кількості світлих душ почути нас. Будь ласка, приєднуйтесь до нас і наступного тижня. Ви повинні бути в курсі того, що відбувається зараз на Землі, в нашій галактиці і космосі.
Тонам, хонам, яконтонам, хонам, тонам, хо, хонам, тонам, Ом.